Всім доброго дня. Така локація, дивіться. Хто в'їжджає в місто Павлиш, то цю дорогу проїжджаємо. І тут грибочки. Не знаю, що воно за грибочки, але гарненькі. Їх тут доволі багато. Сьогодні, крім Павлиша, ще побуваю в селі Млинок. Якщо вийде, то покажу. Погода пасмурна, вітер. Вночі дощ ішов. Ну, тут таке місто для релаксу. В Павлиші там є, типа, дендропарк такий, він не дуже вхожений, але колись там відпочивали. Ну, а тепер маємо таке село Млинок. Зараз подвір'я якоїсь закинутої хати. Бачите, колодязь там був. Від хати купка глини лишилась тільки. Лісочок на горі. Тут магазин сільський. І дивіться, які осінні кольори. Під горою вулиця. Там, мабуть, дуже тихо і гарно. Природа гарна в любу пору року тут, в цьому Млинку. В ту сторону Дніпро, кілометрів 7, мабуть, до Дніпра. Тобто можна, хто бажає, придбати хатинку як таку мисливсько-риболовну. Бо там же в тому ліску, мабуть, є і кабани, і зайці. Зараз, правда, охотитись не можна, але це пройде все. І буде все, все добре. Там дивлюсь трактори, фермер який-то живе, два трактора. А може не фермер, може просто у дядька два трактори та їздить. Україна, яка є, отака вона Україна. Погода, бачите, хмари гоне, вітер, але не холодно.
Попрошу поставити цьому відео вподобайки, зробити репости. Підписуйтесь на канал. На ньому не тільки мої такі поїздки Україною, а є там про їжу смачну домашню, як смачно вдома готувати різні страви. Трошки там є місто Олександрія, хто знає, що це за місто, хто зараз не проживає, можете подивитися там вулиці, в більшій частині, центральна частина там. Але все одно. Птички співають. У них спор який-то йде. Ну, а по поводу готовки їжі, то прості доступні такі рецепти, не без заморочок. Але, можливо, хтось там ніколи не готував, хтось за кордоном там не знає, що таке український борщ, то подивіться, там є і український борщ. Бо є люди, які дивляться не тільки з України, дивлюся, з Німеччина, Америка, Японія. Кому цікаво, то і дивиться. Все, всім дякую, що додивились це відео до кінця. Особливе спасибі тим, хто підписався, хто вже підписаний, дивиться, моїм підписникам. Нас вже більше 2000. І хочеться, щоб нас побільше було 10 тисяч. Щоб я міг вам більше знімати. Коли я бачу, що люди дивляться, то я і більше того знімаю. Ну, по крайней мере, стараюсь. Не завжди це виходить, не завжди виходить. Але як є, так є. Всім дякую, гарного дня. І сьогодні у нас субота, 25 жовтня. То я забув сказати, яке число.